Тролейбусний тендер. За 36 мільйонів гривень Суми хочуть придбати 9 машин. До світлого дня світлі вчинки.
В 2015 году государство не провело закупки медикаментов.
Онкохворі діти потребують нашої допомоги. На пенсії грає в ляльки.
Мне кажется, даже она и засыпает, и думает о том, что бы еще сочинить интересно.
Сумчанка створює обереги у власний зріст. Добрий вечір. Команда новин уже готова розказати про найцікавіші історії та людей. 9 нових тролейбусів. Саме стільки КП «Електроавтотранс» планує придбати для обласного центру. Сьогодні відкрили конкурсні пропозиції від 4 компаній. Отже, ТОВ науково-технічне підприємство «СТГ Інженеринг» із Києва просить за 9 тролейбусів 31 мільйон 410 тисяч гривень. Один, відповідно, коштуватиме 3 мільйони 490 тисяч. ПАТ «Автомобільна компанія «Богдан Моторс» із Луцька пропонує купити у них один тролейбус за 4 мільйони 19 тисяч гривень або 9 машин за 36 мільйонів 126 тисяч гривень. ТОВ спільне українсько-німецьке підприємство «Електрон-Транс» продає свої тролейбуси по 5 мільйонів 100 тисяч гривень за одиницю. Загальна ж сума, що її пропонують, майже 46 мільйонів гривень. Приватне підприємство «Мета-Юрсервіс» прийшло з ціною 5 мільйонів 280 тисяч гривень за один тролейбус і 47 мільйонів 520 тисяч за 9. У тендерного комітету є 20 законних днів, аби визначитися, хто постачатиме тролейбуси у Суми. Нагадаю, на поповнення парку електроавтотрансу цього року з міського бюджету виділили 46 мільйонів гривень. На придбання нових тролейбусів підприємство планує витратити близько 36 мільйонів. А у міській раді тим часом вирішували, яким автобусам, великим чи малим, віддати перевагу. Зупинилися на середньої місткості. За кілька місяців у рейси Сумами вийдуть 4 нові «Богдани» на 62 пасажири. На закупівлю машин із міського бюджету пішло близько 5,5 мільйонів гривень. Великі автобуси з низькою підлогою поки купувати не будуть.
Схема маршрутной пассажирской сети у нас рассчитана только на средней и малой вместимости. Если ориентироваться на большой пассажиропоток, который там В некоторых научных работах рекомендуемый пассажиропоток порядка 3000 человек в час, то, ну, у нас в Сумах я не вижу даже на самых густонаселенных районах такой большой пассажиропоток.
Вопрос пассажиропотока для больших автобусов, где расчистить и какие условия транспортного конкурса установить, это вопрос формирования новой транспортной схемы в городе.
Великі автобуси місткістю понад 100 пасажирів коштують близько 4 мільйонів. На думку громадського активіста Олександра Мироненка, такі машини комфортніші.
Якщо ми будемо купувати великі автобуси, то відповідно комфорт дуже суттєво буде збільшений, тому що великі автобуси – це фактично аналог тих тролейбусів, які нові були закуплені. Ми бачимо, що там немає сходинок, що вони плавно їдуть. Відповідно, це буде дуже зручно для всіх категорій пасажирів, включаючи літніх дітей, мам з колясками та людей з обмеженими можливостями пересування. Той автобус, який зараз купується, це фактично минуле сторіччя. Чому? Тому що він має сходинки в салоні.
Атестація поліції. На Сумщині обиратимуть представників громадськості. Вони увійдуть до комісії. Вона просіюватиме кандидатури, які нині пройшли поліцейський відбір, а далі впливатиме на призначення тієї чи іншої особи на вакантну посаду. За цих представників громадськості мають проголосувати на найближчій сесії депутати обласної ради. Але хто ці люди, у відповідному проєкті рішення на офіційному сайті не зазначено. Списку кандидатур для обговорення теж немає. Дехто з активістів запідозрив у такому бажання протягнути своїх. Такої думки, зокрема, Олександр Такул.
Ось бачите, це з сайту обласної ради. Да? Бачите, преамбула, все правильно написано, але там, де <clears throat> обрати до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Сумської області наступних представників громадськості, двокрапка, а потім йде два пустих рядка. В цьому і проблема. Цей документ не є прозорим, не має прізвищ кандидатів. Я думаю, що вони вже погоджені в обласній раді. Очевидно, що вони передбачають, що кандидатури ними запропоновані не дуже сподобаються громадськості, тому хочуть протащити тихенько, тихою сапою прямо на сесії. Поступили пропозиції, там такі дві кандидатури, вони погоджені, ставимо на голосування. 6 секунд, все нормально.
Одним із моїх ключових, скажімо, наполягань в тому, що жодне питання на сесії з голосу не виноситься. Але вже розумієте, це політика. Тобто сьогодні фракція висунула одну кандидатуру, завтра пройшли перемовини, вона її змінює або підтримує якогось іншого громадського діяча. Ідуть перемовини.
Утім, нам вдалося дізнатися деякі імена, які лунають у фракціях. «Солідарність», наприклад, висуває Анатолія Річкаля. «Батьківщина» – Юрія Клименка. «Свобода» пропонує Сергія Кузька. Радикальна партія вагається між Едуардом Пінчуком та Ігорем Науменком. Усі їхні депутати. Решта фракцій з цим питанням іще не визначилася. Завтра в обласній раді збирається профільна депутатська комісія. Про кого і що говоритимуть там, чекайте у наших новинах.
Поліція Сумщини затримала чоловіка, підозрює його в угонах автівок. Зокрема, на території Охтирського, Лебединського та Роменського районів. Загалом 11 угонів марки машин ВАЗ і «Таврія».
Приехала с работы, поставила машину на стоянку возле дома, заперла ее. В 6 утра начали звонить, подняла трубочку, сказали, что вашу машину угнали.
Покурочили, разрезали все там. Была новая машина, а стала металлолом сделали с машины.
Затримали чоловіка на Охтирщині, той керував автівкою, документів на яку не мав. З'ясували і на що були потрібні машини.
Капоты, двери, панели, ковролин, подкрыльники, двигателя, баки и остальные бампера и остальные навесные оборудование.
Ви приїхали в місто Охтирку з якою метою?
Вкрасти автомобіль. Я з допомогою отвертки відкрив дверку і з допомогою отвертки завів і поїхав в тому направленні.
Наразі 25-річний чоловік під вартою. Якщо суд визнає його винним, йому загрожує від 5 до 8 років тюрми. До світлого дня світлі вчинки. Благодійна акція нашої телерадіокомпанії та Сумської єпархії Української православної церкви починається 14 березня. Шостий рік поспіль спільними зусиллями всіх небайдужих ми збиратимемо гроші для лікування онкохворих дітей. Про умови та актуальність акції цього року далі в сюжеті.
На сьогодні діагноз «рак» мають 146 дітей Сумщини. Показник захворюваності в нашій області на 40% вищий за середній по Україні. Лікування однієї дитини коштує до 100 тисяч доларів. Цьогоріч участь держави у допомозі онкохворим менша.
Если на протяжении 5 лет, когда проводилась акция, мы ощущали очень поддержку государства, приобреталось большое количество медикаментов на большие суммы, это было и 3 миллиона с половиной, 5 миллионов 700, то в 2015 году государство не провело закупки медикаментов. На 2016 год даже заявка еще не собиралась. В лучшем случае первые медикаменты будут получены в июне месяце этого года.
Кількість пацієнтів, що одужують від найпоширеніших серед дітей онкохвороб, лейкозів та лімфом – 83-85%. Але за умови вчасного та повноцінного лікування, що інколи є непосильним для батьків.
Якщо ви думаєте, що ваша гривня не допоможе, ви помиляєтесь. Якраз гривня, 2 гривні, 10 гривень, 20 – це ті купюри, які найчастіше зустрічаються в скриньках, і вони саме допомагають, вони складають оті майже 2 мільйони вони склали, які були назбирані під час 5 попередніх акцій.
Наша акція не обмежується лише православними віруючими Сумщини. Немає жодної перешкоди будь-якій людині взяти участь у акції і вирішити для себе, якою мірою він міг би Долучитись до ось такого спільного простору діяльної любові.
Акція зі збору коштів триватиме до Великодня. Допомогти хворим дітям можна і молитвою, і матеріально. Гроші можна покласти до спеціальних скриньок у храмах області, а також перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екранах. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.
За газ доведеться доплатити упродовж 9 наступних місяців, починаючи з березня. Зокрема, споживачу з газовою плитою щомісяця в середньому слід буде віддавати по 21,5 гривень. Ті, хто має і газову плиту, і колонку, майже по 64 гривні 70 копійок за одного зареєстрованого у квартирі або будинку. Це за відсутності лічильника. Абоненти ПАТ «Сумигаз», які мають прилад обліку, розраховуватимуться за період із 6 травня 2015 року і до моменту установки приладу обліку. Про це йдеться в офіційному коментарі прес-служби підприємства. Таке надійшло нам сьогодні листом. Як зазначено у документі, пов'язано таке з рішенням Вищого адміністративного суду Києва. Останній, нагадаю, визнав незаконним постанову Кабміну щодо зменшення норм споживання газу. Тож за весь період дії урядового документа, а це з травня минулого року і до січня поточного, споживачі змушені доплатити постачальнику за отримане паливо. У Сумській області це торкнеться 80 тисяч осіб. Зазначу, плюсові цифри у графі до сплати споживачі мають побачити у березневих платіжках. Там само, але вже на зворотному боці прес-служба «Суми газу» обіцяє розмістити інформацію про перерахунок. Почим лампочки? Керівництво обласної ради звинувачують у корупційних намірах. Мовляв, збираються придбати приладдя для освітлювання приміщень задорого. Оголосив про таке на прес-конференції громадський активіст Павло Борисов.
Собственно, йдеться про наступне, а це саме про закупівлю енергозберігаючих світлодіодних ламп для приміщення Сумської обласної ради. По договору вона коштує 97 гривень. Ось, будь ласка, ця лампа, ось чек на 68 гривень. Тобто це я звичайний пересічний покупець, який просто прийшов і купив одну лампочку. І вона, ми вже з вами бачимо, майже на 30 гривень дешевша. Сума договору, я вже казав, складає 99 тисяч 715 гривень.
Намір – це не є фактом, особливо фантазії пана Борисова. Якщо б у нас були придбані лампочки, вони були придбані по завищеній ціні, вони були б якось не так змонтовані, це все можна було говорити. А те, що пан Борисов щось там собі придумав, яке не має, ну тобто, ну будь-який договір він повинен бути підписаний, зареєстрований, проведений всі відповідні канцелярські щаблі. Це його особиста думка і, ну, фактично топорна робота по дискредитації обласної влади, яка бореться з корупцією, в тому числі з паном Борисовим.
Деталі ціноутворення на лампочки, за що і для кого їх продають, розкажемо у випуску новин. Завтра матеріал наразі готується до ефіру. Ми збираємо інформацію і коментарі. Вона на пенсії, але все ще грає в ляльки. Сумчанка Галина Стецька виготовляє іграшки у свій зріст. Має колекцію оберігів. Зараз усе це принесла до бібліотеки. Бачила вироби хендмейду Тетяна Юхта.
У колекції Галини Сидорівни не тільки ляльки. Серед усього сумки, серветки під посуд, ковдри з килимами, любов до ляльок із дитинства. Останні 30 років – головне її хобі.
Дочка родилася. Тоже так же само, ті роки були ще дуже скрутні, тому шила все їй. І, мабуть, воно так продовжувалося. Вийшла заміж за військового і виїхали на 15 років у Західну Україну на погранзаставу. Там жила за колючою проволокою, не було змоги працювати, а це теж, мабуть, один із пунктиків, що у мене це розвилося.
Ляльками світ пані Галини не обмежується, має подруг. Із ними влаштовують свята, разом мандрують. Ці ослик і мавпочка з'явилися до Нового року за знаками китайського календаря.
Мы с ней очень много путешествуем по всем странам, не только по Украине. И даже в поездках у ее глаза так и бегают, чтобы какую-то новинку ухватить, что-то придумать. А вот как ты думаешь, я вот это вот надумала. Мне кажется, даже она и засыпает, и думает о том, что бы еще сочинить интересно.
Галя прежде всего патриот страны. И свою любовь к Украине она проявляет и в нарядах, и, посмотрите внимание, в любом изделии у нее сквозит национальный стиль.
Майстриня одягає не тільки себе, але й подруг. Вони й вмовили Галину Сидорівну зробити виставку.
Каждый раз, она вообще не может без работы сидеть. Она все время что-то делает. И каждый раз рождается что-то новое, необыкновенное, потрясающее.
Деякі іграшки пані Галина називає автобіографічними.
А це у мене називається чохол для швабри. Оце воно так у ванні стоїть, а як мені треба помити, то я його так знімаю, швиряю, помила, а потім, що це за палка в моєму домі? То ні, це воно не з руки, воно мені як це так з майстринею, з такою палка стоїть. Ні, оце таке придумала, я то тоді повісила, і вона теж радує людей.
Свої ляльки-обереги Галина Сидорівна дарує на свята близьким і друзям. До 3 квітня свою колекцію довірила бібліотеці Шевченка. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Такі історії від команди новин ЮА Суми сьогодні. Залишайтеся з нами, попереду чимало цікавого і корисного. Я ж дякую всім за увагу. Побачимося.